Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Микола Сулима «Змалювати маму», самостійні висновки з прочитаного, узагальнення знань умінь з розділу, списувані з пропущеними буквами та вибірковий диктант. На минулому році ми почали вивчати розділ. Кому був присвячений? Так, саме мама. Будь ласка, так, як же ж по-іншому можна назвати маму? Ми казали з вами, це матуся, матінка, можна ненька. Будь ласка, замалюйте цю схемку разом з нашими позначками та ненька. Зверніть увагу, н на м'який знак, але букви дві, н і м'який, так, і м'який знак. І поки замальовувати, прослухайте віршик. Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненько. Так, якщо передрукували, тоді з вами йдемо. Яка ж у нас мама? Ніжна, добра, щира, мила, красива, турботлива, лагідна, мудра, рідна, єдина, кохана. Так, читаємо з вами разом розчитку. Ня, ян, ню, юн, не, єн, ні, їн, зя, яз, зю, юз, зе, єз, зі, їс, ля, ял, лю, юл, ле, єл, лі, їл, тя, ят, тю, ют, те, єт, ті, їт. Чудово. Тепер за допомогою кольорів. Так, синенький. Усміхаєшся. Усміхаєшся. Фіолетовий. Переливаєшся. Переливаєшся. І зелений. Зустрічаєшся. Чудово. Будь ласка, розгорнули букварики, сторінка 80, і прочитали віршик. Так, або з екранчику, кому як зручніше. Так, прочитали. Тепер прослухайте. Змалювати маму. Для всього, що зелене, є олівець у мене. Для неба, річки, ставу я синього дістану. Для жовтого гусяти оцей ось можна взяти. Але ж який дістати, щоб маму змалювати? Складу я краще вірша про маму найдобрішу і намалюю квіти найкращій мамі в світі. Так, чудово.
І давайте ж зберемо квітки, які ми можемо подарувати нашій мамі. Читаємо спочатку. Нарцис, нарцис, мімоза, мімоза, пролісок і тюльпан, тюльпан. Чудово. Сьогодні ми з вами прочитаємо ще один текст. Так, подумайте, про що буде йти мова. Так, про його хлопців, які там граються в піску, так. Щось вони там, може, не помирилися, або сталася з ними якась пригода. Називається текст «Чужа іграшка». Цього тексту в буквариках у вас немає, але ви читаєте з нашого екранчику. Так, прочитали, тоді слухаємо. Одного дня Сашко і Стасик будували у дворі замок із піску. Сашко копав пісок совком і раптом бачить, щось блищить. Він розгріб пісок, а там красива маленька машинка. «Стасику, дивись, яка гарна машинка», – сказав Сашко. «Дуже гарна, бери її собі», – запропонував Стасик. Теж спочатку самостійно. «Ні, не візьму, це не моя машинка», – відповів Сашко. «Але ж ти її знайшов, значить, твоя». «Ні, машинку треба віддати тому, хто її загубив. У нашого будинку живе маленький хлопчик. Учора я бачив, як він грався такою машинкою. Я думаю, що це він загубив її в піску». Сашко взяв машинку, відніс хлопчику. «Це твоя машинка?» «Моя, моя», – зрадів малюк. Так, чудово. Отже, хто грався в пісочку? Так, Сашко і Стас. Що вони знайшли? Так, машинку яскраву, гарну. Так, чи взяв Сашко собі машинку? Ні. І що він вирішив зробити? Так, віддати. Як ви вважаєте, він правильно вчинив? Так, правильно, молодці. І давайте з вами складемо прислів'я. Мати годує дітей, як земля людей. Далі. Рідної матері слівце нас, як літнє сонце, чи рясно випаде та скоро розтане. Як літнє сонце. Материн гнів, як весняний сніг. Рясно випаде та скоро розтане. І подивіться, які гарні портрети зробили діти своїх матусь. За бажанням ви теж можете на сторінці, де ми з вами будемо передруковувати, намалювати портрет своєї матусі та надіслати.
І залишилось нам з вами передрукувати ці 4 рядочка. Пам'ятаймо, любі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас у цьому світі найдорожчі наші мами. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, не забувайте надсилати роботи. Гарного вам дня і до побачення!